Ви критикували керівництво Миколаївської прокуратури. Був розгляд цього питання на профільному комітеті. Чи можете розказати станом на зараз, яка ситуація і як ви оцінюєте роботу прокуратури в області?
Ну, критикував, да, прокуратуру Миколаївської області, безпосередньо керівництво. Я б не сказав було, щоб це була прям критика, це було певні зауваження, оскільки, в принципі, було дуже багато звернень. І те, що відбувалось, в принципі, відбувається в області, це щодо оцінки лісів, як вони писали, да, земель, які в громадах, які були віддані під ліси, де вказано, що збитки державі там 300-400 мільйонів, ну, різні цифри, я зараз можу не згадати все. Знаєте, в мене як представника аграрного комітету здається, що в Миколаївській області тоді найдорожча земля в Україні знаходиться. Я ще не робив перевірку саме цих ділянок і не звертався до кадастру, але я від себе направив звернення до фонду держмайна, у якого безпосередньо функції, які повинні оцінювати. Це фонд держмайна мені відповів, що до них не зверталась прокуратура. Тому в мене задається питання, звідки у прокуратури обласної ці цифри? Тоді виходить, що обласна прокуратура може просто в рандомному, ну, тобто в будь-якому порядку оцінити будь-який гектар і просто на своєму пабліку офіційному написати. Друге, те зауваження, яке в мене було, якщо ви бачили звернення, тоді чому обласна прокуратура не публікує інформацію щодо проблем, кримінальних проблем, які відбуваються в самій цій прокуратурі? Тобто про ліс в Миколаївській області, якого, по суті, і так нема, вони написали про збитки 300, 400, там 600 мільйонів, ну, цифри якісь взагалі, знаєте, маячня. А про те, що їхній минулий співробітник, так сказати, речові докази вкрав на 112 тисяч доларів, вони чомусь не написали на своєму офіційному пабліку. Тому в мене дійсно було запитання, я звернувся до правоохоронного комітету, у якого повноваження безпосередньо змінювати кодекси, зв'язані з правоохоронною діяльністю, щодо розгляду мого звернення і звернути увагу на керівництво обласної Миколаївської прокуратури. Запит був підтриманий моноголосно, ну, тобто більшістю, всіма, в тому числі головою комітету. Запит був здійснений до генерального прокурора.
Одне з міст на вашому окрузі – Южноукраїнськ, і ми спостерігали конфліктну ситуацію у міській раді, у тому числі за участі представників АЕС. Як ви оцінюєте роботу міської влади і чи може вона в такому стані частих конфліктів ефектно працювати?
Дивіться, ситуація, я б не назвав це прям конфліктом, оскільки в міській раді присутні, по суті, Дві групи депутатів. Перша група депутатів – це ті, які захищають безпосередньо інтереси атомної електростанції, але, знаєте, як то кажуть, партизанськими методами і ще й захищають свої особисті інтереси, прикриваючися питанням атомної станції. Друга група – це безпосередньо мешканці міста, які зацікавлені в розбудові міста, і я вас запрошую до міста Южноукраїнська, ви побачите, і ми зробимо, може, навіть фотоаналіз з 15 по 19 рік, коли асфальт сходив з дощем, і те, як у нас зараз і тротуарні доріжки, і все. Тобто, по суті, є депутати, які виходці, мешканці, у кого хтось може бізнесмен, ну, звичайні люди, скажімо так, не представники атомної станції. Ну і це не конфлікт, прям конфлікт, це, по суті, йде протистояння інтересів. Інтереси державного підприємства, яке на сьогоднішній час намагається навіяти місту відшкодування порядка 200 з чимось мільйонів гривень боргу комунального підприємства перед атомною електростанцією КП ТВКХ, та депутатів, які, по суті, захищають інтереси саме мешканців міста. На мою особисту думку, і я вважаю, що, ну, перш за все, якщо ви відстоїте інтереси цього боргу, то навіщо ви подавали в банкротство підприємство? Ну, це просто абсурд. Тобто, по суті, ви хочете піти на якийсь діалог, ви хочете відшкодування за рахунок місцевого бюджету. А що таке місцевий бюджет? Місцевий бюджет – це нарахування податків з цього міста. Тобто, по суті, люди платять податки, люди платять за комунальні послуги. І зараз відшкодування з місцевого бюджету це виглядає так, як ви і я по другому разу будемо платити за комунальні послуги. І питання стає одне: навіщо ви подавали, ви ініціатор подавання цього комунального підприємства в стадію банкротства? Так давайте подивимося, що вирішить суд. Дуже все просто. Є суд. І суд пускай вирішить ліквідація або інші варіанти. Тому конфлікт – це дуже гучно сказано в моєму розумінні, а от протистояння інтересів дійсно між людьми міста і людьми, які, ну, по більшій частині живуть за містом і працюють на атомній станції.
У мене уточнення до цього питання, враховуючи оце, як ви сказали, протистояння, чи є загроза для мешканців міста залишитися без тепло та водопостачання?
Загрози нема. Якщо ви знаєте всі підзаконні акти і закон, то загрози нема.
Можна я без мікрофону? Отже, наразі відкрита кримінальна справа, в якій фігурують представники Вознесенського виконкому. Чи слідкуєте ви за цією історією та як вона, на вашу думку, вплине або впливає на життя громади?
Ой, знаєте, для мене взагалі та ситуація, яка сталася, вона була трохи шокуюча, оскільки це сталося безпосередньо в Вознесенську, да, в місті, яке знаходиться в одному з найбільших місць мого округу, 131-го і, по суті, центр Вознесенського об'єднаного району. Я вже наголошував під час свого виступу, да, що перш за все проблема в тому, як різні СМІ, особливо СМІ, які не мають обличчя офіційного, надали цю інформацію громадянам і мешканцям Миколаївської області. Це перша проблематика. Тому що не ви, не я не застрахований по різним речам, які зараз відбуваються в країні. Ви бачите і діяльність деяких блогерів, і діяльність, і коли їм вручають підозру, як СМІ, особливо СМІ без обличчя, надають цю інформацію народові. Да? Підозра – це не вирок. Підозра – це говорить про те, що людина йде в суд, де буде вирішуватися з одної сторони правоохоронні органи і прокуратура як орган, який представляє звинувачення, і людина, яка зі своїм представником в суді, адвокатом, буде відстоювати своє чесне ім'я і правомірність даної підозри. На превеликий жаль, на сьогоднішній день цю новину так висвітлили, ніби то людина, знаєте, вже винна. Що втратить місто, я вам скажу. Це, на мою думку, один з найталановитіших людей Вознесенського району. Всього. Він вирішив питання, особливо він, бо він айтішник, він вирішив питання паркування. Він займався всім благоустроєм, разом з мером, благоустроєм міста. Тому, ну, оцінювати зараз правопорушення, яке йому інкримінують, я не можу. Це вирішить суд. Ну, моя особлива думка як спеціаліста, я вважаю, що ця людина була на своєму місці. Особливо те, що вона зробила для міста Вознесенська. Да, ті люди, яких оштрафували за парковку, але, вибачте, ці всі гроші пішли в бюджет міста. В Миколаєві такого немає, як я знаю.
Нема. В Миколаєві немає міста. Або, ну, тут якась є, я знаю, він ще з минулим мером, він відпрацював систему, де соціально незахищені верстви населення мали певну картку з пільгами, де бабуся могла нею розрахуватися в маршрутці, там пройти в поліклініки. До речі, як ви знаєте, це теж цієї, так сказати, команди, до якої він відноситься, в якому стані зараз знаходиться, так сказати, взагалі медицина в Вознесенську. Я вибачаюсь, але вона краще, ніж навіть в Южноукраїнську, де бюджет в декілька разів більше. І у нас тут і були, так сказати, вже були певні моменти і ініціативи щодо інсультної програми. По суті, це команда цієї людини, ну, людина, яка була в цій команді, яка це все робила. Тому що складеться в суді, ми не знаємо. Ми і я звертаюся до всіх громадян, що підозра – це не є вже обвинувальним актом, ну, по суті, що він уже все винний. Підозра – це людина повинна відстояти своє чесне ім'я в суді. І ніхто, знаєте, ну, від цього не застрахований.
Можна уточнююче питання? Чи є у вас зараз якісь відомості про хід розслідування, які б ви могли нам озвучити, про те, на якому етапі зараз це розслідування знаходиться?
Там вже не розслідування, це ж діло вже в суді.
Ну, саме на якому етапі зараз ця справа і що зараз?
Я не відслідковую це, я вибачайте, я не відслідковую, я як народний депутат, я просто знаю про цей випадок, і я сказав особисто свою точку зору, і я думаю, що, ну, ви знаєте, якщо там хтось відслідковує мої позиції там за 4 роки каденції, 29-го вже числа серпня буде 4 роки, то я публічно звертаюсь і не соромлюсь цього. І коли я публічно, будучи ще в відрядженні в Америці, записав звернення, що мені дуже цікаво просто, що коли в обласній прокуратурі зникає 112 тисяч доларів, чомусь всі відоміші телеграм-канали Миколаївської області промовчали це видатне, так сказати, новину цю. А коли вручили підозру за мера Вознесенська, про це проговорили всі. І також я наголошую, що було в суді міра запобіжного заходу прокурору, представнику держави, який повинен захищати права держави в суді, йому заставу або тримання під вартою винесли 800 тисяч гривень, а 112 тисяч доларів перерахуйте на гривні. А заму меру, який безпосередньо інкримінують, причому там наказали 800 тисяч, але збитки 100 тисяч, якщо я не помиляюсь. Збитки лише 100 тисяч, а застава 4,8 мільйона. Моя особиста думка, що це може бути політичне питання. Я просто подумайте, вам жити, нам всім жити в цій країні.
Якщо повертатися до політичного життя району, нещодавно президент звільнив голову Сергія Шарабуру. Чи є вже кандидатури на голову РДА?
Ну, я не знаю, зі мною не радяться по цьому питанню. Це повністю повноваження голови воєнної військової обласної адміністрації, кого подавати. Тобто ходять лише чутки, я не хочу коментувати чутки, бо це чутки. Тобто кожен себе бачить, може, <laughs> на цій посаді. Тому так, Кабмін звільнив ще 21 лютого, президент підписав це нещодавно. Тобто 4 місяці людина пробула на посаді.
Як ви можете оцінити діяльність Сергія Олеговича на цій посаді?
Я особливо дуже здивований, що він звільнився. Я думаю, що це було питання, може, і втоми, але Вознесенський район по всім показникам перший в області. Ви можете це офіційними запитами перевірити. Тому чому саме... Ну, дивіться, дійсно не знаю. Це безпосередньо повноваження воєнної військової адміністрації, не народного депутата точно, але може, у нас є, у Вознесенського району є можливості, ще надані законом, від районної ради подати кандидатуру, до речі.
Хочеться задати питання стосовно води у Миколаєві. Чи розбиралися ви у питанні водопостачання в обласному центрі і чи зверталася міська влада за допомогою до нардепів, до уряду, щоб держава допомогла у вирішенні цих питань?
Звертався я безпосередньо в 2022 році. У мене було 3 офіційних звернення, публічних, не офіційних, вибачте, публічних звернення через соцмережі. Вони були звернення до тодішнього ще міністра громад, ну, пана Чернишова, і тоді були надані кошти, якщо я не помиляюсь, у розрізі 46 або 48 мільйонів гривень. А? 56 мільйонів гривень. Як освоєні ці кошти, я не знаю. Вони були надані громаді безпосередньо цільовою субвенцією. Тому це говорить про те, що я звертав увагу на водопостачання, тому що в мене і батьки мешкають в Миколаєві, і мене було почути, Кабмін завдяки пану Чернишову, на що я йому тоді дякую, зараз дякую, його ініціативи були виділені кошти, як вони освоєні, не знаю. Наразі знаю, що є проблематика з водопостачанням, і як вона вирішується, теж не знаю. Знаю, що ведуться дискусії з різними родами донорів, західними партнерами щодо заміни повністю всього трубопостачання, трубопровіду. Знаю, що Кабмін виділив також кошти ще раз нещодавно на водопостачання Миколаївської області. Як ці кошти будуть освоєні, на превеликий жаль, я теж не знаю і за рахунок чого. Але обіцяю, що буду відслідковувати це.
Взагалі, наскільки, на вашу думку, можна називати обласну владу ефективними лобістами інтересів регіону, враховуючи таке представництво, яке ми маємо у Раді наразі?
А як я трошки не зрозумів питання, як ви це з'єднали з представництвом у Раді?
Ну,
Ми різні органи, вони виконавча влада, ми законодавчі.
тоді давайте стосовно того, наскільки, на вашу думку, обласна влада являється ефективними лобістами інтересів жителів регіону.
На мою думку, дуже гарне запитання. Дивіться, я не можу сказати, що я максимально задоволений, оскільки, як і ви, як і я, якщо я їду до Києва, я їду ще по дорогам, і до мене звертаються люди з певними запитаннями стосовно дорог. Але дороги, я дійсно згоден, це питання, воно больне, тому я ні в коєму разі не хочу критикувати. Я вважаю, що є запитання до безпосередньо заступників, які зараз працюють з головою військової адміністрації, заступники, які були ще до зміни влади, вони всі зараз прийшли на ті самі посади. Я думаю, що можливо, можна було зробити краще, тому що ті проекти, які зараз і реалізовуються, або відкриваються, вони ще були початі в 2019-2020 році. І, знаєте, сама головна робота, ну, вона ж на то і адміністрація. Дійсно, є проблема, що це військова адміністрація, тому що в військовий час це певні норми, запобіжники, які не дають можливості, може, працювати, але безпосередньо лобізм повинен бути чіткий, правильний зі сторони адміністрації обласної. І саме головне – це створення робочих місць. Це пріоритет, тому що поки у нас заблоковані порти, то есть люди, починаючи з молодих людей, закінчуючи професіоналами, які працювали, вони повинні десь працювати і кормити свої сім'ї. Зважаючи на те, що кількість мешканців у нас збільшується, що тимчасово переміщені особи після трагедії на Каховській ГЕС, частина Херсону переїхала до Миколаївської області. За що я, до речі, вдячний Сергію Олеговичу Шурабурі, який зреагував, зробив звернення щодо Вознесенський район відкрит для прийому тимчасово переміщених осіб з трагедії, яка сталася в Херсоні.
У ході зустрічі ви говорили про те, що, спілкуючись з бізнесом, ви пропонували і лобіювали інтереси, аби частина бізнесу в інших регіонах України переїхала, скажімо так, до громади. Можете прокоментувати, з якими саме представниками або підприємств, або великих бізнесів ви спілкувалися, які це напрями?
Ну, я не буду назвати назви компаній, тому що, по суті, це комерційна історія. Я б не сказав би, що я напряму лобіював. Я звертав увагу і просив звернути увагу на саме Вознесенський район, оскільки тут є два великих міста, і я просто, можна сказати, просив звернути увагу на декілька напрямків. Це напрямки енергетики, це напрямки сільхозгосподарства і рекреацію. По суті, це те три об'єднуючі сегмента, які присутні на 131-му окрузі. Не тільки Вознесенський район, ще Миколаїв, частина Миколаївського району – це Березанка і Коблево. Да, був на декількох конференціях, були дійсно дискусії, що округ і, в принципі, Вознесенський район відкрит для допомоги. Допомоги в якому форматі? Що депутати всіх громад, і голови, по суті, місцеве самоврядування, воно відкрите для діалогів, воно відкрите для того, щоб бізнес приходив, і навіть на рівні таких собі невеличких інвестиційних технопарків, які я сьогодні закликав створити громад, що депутати будуть йти на зустріч по прийняттю рішення на зустріч інвесторам. Уже є дискусії, я ж кажу, і з великими корпораціями, такими як Westinghouse, це щодо стосовно ядерної Holtec, це ядерна енергетика, це щодо створення робочих місць поруч з Южноукраїнськом. Десь ідуть дискусії з великими компаніями аграрного сектору, безпосередньо звернути увагу, тому що ми знаходимося на річці Південний Буг. Після Каховки, я думаю, що річка Дніпро постраждає і постраждала вже стосовно водної логістики, яка там була до цієї трагедії. Тобто у нас Південний Буг зараз залишається ріка море, яке з'єднує безпосередньо центр, ну, частини певні центру України безпосередньо з морем. Я думаю, що інвестиційний потенціал на річці Південний Буг значно виросте після трагедії. Значно виросте.
Можете пояснити, чому?
А вже ж, тому що річка Дніпро уже в деяких моментах стала несудоходною. Висохло водосховище Каховське, шлюзова система повністю, ну, порушена. Тобто так, у нас тут невелика відстань, я розумію, тому що у нас теж дамба є, але повністю до Олександрівки у нас є потенціал певних терміналів, які можуть, я не кажу лише про зернові, у нас і кар'єри присутні, давайте знімемо навантаження з дорог кар'єрів, давайте будемо транспортувати той же пісок, щебінь, і будемо транспортувати його баржами. Ну, це ж якби альтернатива, про яку говорив і президент України, і всі говорили, що ми можемо перейти на річку і зняти напругу з доріг. Невелика відстань, це 100, там, порядка 120 кілометрів, але в принципі від Олександровки до уже Лиману, куди може йти Південний Буг, можна зробити цю річку повністю з нормальною осадкою, там 3 метри, якщо я не помиляюся. Але від цього ще залежить підняття рівня Олександрівського водосховища, для того, щоб був водосток більший. Це все взаємопов'язані речі, які, я думаю, до речі, обласна адміністрація повинна звернути увагу, а не, ну, до війни говорити про те, що вони проти підняття рівня. А Рада проголосувала звернення до президента щодо недопущення підняття цього рівня. Треба підходити з точки зору економіки і раціоналізму, а не популізму.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію щодо ймовірного закриття МРЕО по області, точніше центрів МВС по області, зокрема у Вознесенську і Новій Одесі. Це створить багато незручностей для людей, зокрема і жителів вашого округу. Чи не клопотали ви, аби відтермінувати цей процес?
Я, якщо чесно, не звертався до міністра МВС пана Клименка. І для мене взагалі, я чув чутки, що будуть закриватися, але я ще не знав, що це ж, якщо не помиляюсь, ви маєте на увазі сервісні центри.
Так.
МРЕО – це старі назви, да, це сервісні центри, да. Я лише поки що, я чув, що ця робота буде проводитись. Я думаю, що це не моє питання, але якщо будуть звернення від громад, то я вже ж зверну на це увагу, або люди, якщо звернуться. Поки що звернень такого роду до мене не надходило.
Ви, знову ж таки, казали на зустрічі про виникло питання про амбулаторію.
Бузька. Бузьке і Мостове.
Буськ, так, я перепрошую. Ви питання про амбулаторію, яка там наразі ситуація?
Ну, тому що, скажімо так, як ви казали, це далеко. <laughs> Яка там ситуація? Ну, як ми бачимо, це, по суті, знову довгобути починаються. Ну, на мою думку, це те, що я почув від жителів громад. Я ще раз наголошую, що ви пам'ятаєте, як з 2015 по 2019 року Миколаївська область славилась довгобутами. Шахматний клуб, аеропорт. Робіть висновки. Чому це так?
Чи плануєте ви якісь...
Я планую. Це мій район, в якому я обраний, район, в якому я приймав участь в його об'єднанні безпосередньо, голосував за децентралізацію, закон про те, як будуть об'єднувати. Да, вже ж я буду, тому що я хочу цей район, щоб він був, він особливий. У мене є найбільший інвестор в області, це атомна електростанція, унікальна атомна електростанція, з дуже великим науковим потенціалом людей, які тут мешкають. Тому вже ж я буду клопотати за те, щоб медицина, наука, основні такі соціальні сфери були на вищому рівні в цьому районі.
Да, на якому зараз етапі будівництва?
Це вам краще дізнатися від голів громад. Вони щойно підняли це питання, але звернення як до народного депутата у мене не потрапляло. Тобто, у мене ще не було.
Сьогодні низка видань, наприклад, Цензорнет, написала, що очільника Миколаївської ОВА Віталія Кіма можуть призначити головою Київської міської військової адміністрації. Якщо все ж таки таке рішення буде прийнято, як, на вашу думку, це може вплинути на ситуацію на Миколаївщині?
Як це вплине на Миколаївщину? Ну, знаєте, ну, слава Богу, зараз немає активної фази війни, і поки заспокоювати, мабуть, нема кого. Ну, моя мама, наприклад, була дуже спокійна, коли Віталій Олександрович віщав. А як це вплине? Та давайте побачимо. Я думаю, як це більш вплине, давайте вже думати не на Миколаївську область, а на Київську. <laughs> Київську міську адміністрацію. Ну, ви зрозуміли, да? У них структура трошки складніша, ніж у нас. А ми вже з вами подивимося, як це вплине безпосередньо, коли буде тут, якщо таке трапиться, якщо президент так вирішить, мабуть, у президента є, ну, якщо президент так вирішив, значить на це є певні поважні причини. То ми вже з вами поспілкуємось і зустрінемось і з тим, хто буде, да? Хто буде замість. Але поки що я розумію, що це Цензорнет, це певного роду різні характеру Новини, які, по суті, ще, ну, не мають певних речей, пояснень, і тому, ну, ми ще не бачили не постанову Кабміну, який, да, каже, що який президент потім повинен затвердити. Да, тобто це поки чутки. Тобто, прошу ж не забувати, ми живемо в правовій країні, у нас постанова Кабміна, потім підпис президента щодо саме цієї посади. Тому ми з вами дорослі люди, ми просто чекаємо. Віталій Олександрович є, і на цьому дякую.